Друзі, вітаю! Сьогодні Йенс Столтенберг зробив дуже круті заяви про те, що всі члени Альянсу підтримують вступ України в НАТО. Давайте це проаналізуємо, тому що виступ Столтенберга, ну, по, я б сказав би, найбільш крутий за весь час війни, а можливо навіть і можна назвати історичним. Давайте це проаналізуємо. Зеленський сьогодні в Брюсселі на зустрічається з всіма міністрами оборони на рівні Рамштайну. Ну і, власне, там виступив Столтенберг. Тому підпишіться зараз на канал, прямісінько зараз нажміть кнопку підписатися, щоб ми викидали російські наративи з українського Ютубу. Власне, Йенс Столтенберг, секретар НАТО, заявив про те, що наші принципи – це принципи НАТО, принципи НАТО – це наші принципи. І чим сильніша Україна, тим сильніше НАТО. Більше того, він додав, що чим сильніша Україна на полі бою, тим сильніша Україна за столом переговорів. І що Україна дуже великі молодці, Збройні сили відвоювали за цей рік, неповний рік, практично п'ятдесят відсотків окупованих Росією земель українських. І він розуміє, наскільки це важко дається і наскільки важлива підтримка Заходу України. І він сказав, що два і чотири мільярда зараз в розробці виробництва зброї. Вони готові для нас робити, постачати зброю, тому що розуміють і погоджуються всіма членами, що Україна має бути частиною Альянсу. І це якраз таки перша заява такого рівня, не двері відкриті, не вікно відкрите, не форточка десь відкрита, а про те, що дійсно вони готові брати Україну до Альянсу і готові брати нас в цей великий клуб, де кожен захищає кожного, де напад на одного означає напад на всіх. І це насправді дуже сильна історія, тому що таких заяв до цього не було. І от тут якраз Столтенберг дійсно зробив дуже правильні заяви і дуже правильну підтримку для української держави та українських збройних сил. Плюс це меседж Путіну: ти, старий покидьок, розумій те, що ми готові забирати Україну і готові підтримувати її не тільки в радості. І це насправді для нас надзвичайно важливий меседж. Столтенберг додав, що не допустять використати зиму як зброю проти України, і розуміє, що зараз Росія збільшила кількість обстрілів по енергетичній інфраструктурі і буде це робити, піднімати далі. Тому НАТО уже зараз готове постачати більше систем П П О для того, щоб Україна могла захистити свою енергетику і захистити своїх людей від путінських агресивних амбіцій. Одним словом, Столтенберг дійсно зайняв правильну патріотичну проукраїнську позицію. Дуже важливо, щоб ця позиція не була затягнута довго в часі, і дуже важливо, щоб ця позиція не завершилась тільки на словах. Ну ось такі заяви Столтенберга по результату зустрічі, власне, всіх міністрів в форматі «Рамштайн» я зроблю для вас ще окреме відео. Ну от, а поки що напишіть в коментарях, як вам така заява Столтенберга. Дійсно зміна позиції чи просто вирішив сказати красне слівце, типу, ну, вам буде приємно, а мені це нічого не коштує. Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на канал і до зустрічі.